Андрій Когунь присвятив своє життя служінню закону. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року він стоїть на варті добробуту та спокою наших громадян. Цього року він стане одним із сорока восьми власників квартир на вулиці Васильєва, що в Кам'янці-Подільському.
Я прописаний в гуртожитку і проживав певний час в гуртожитку, періодично з батьками проживав. Відповідно, в мене не було жит- в мене, в мене не було площі, де би я м, мав би своє власне житло. Тому що кожна сім'я, наскільки я особисто по своєму досвіду знаю, що кожна сім'я хоче свого якогось куточка, щоб жити, відповідно, мати свою оселю.
Андрій каже, якщо сім'я захищена і проживає у власній квартирі, це додає оптимізму і навіть допомагає в роботі. Відтепер зароблені гроші вкладатиме в свою оселю.
Одна різниця, коли е, працівник міліції разом зі своєю сім'є- сім'єю думає, як би знайти, як би свою заробітну плату і своїй сім'ї віддати за оренду квартири, а друге питання, коли він платить за свою квартиру, в якій він живе і робить ремонт і влаштовує свою оселю. Відповід-, відповідно, це дасть якби стим-, стимулювання працівника міліції далі чесно і нормально виконувати свою роботу.
п'ятдесят на п'ятдесят саме за цією програмою тут правоохоронці одержали житло. А це означає, що половину вартості квартири буде виплачувати власник, а п'ятдесят відсотків – держава. Дві родини, згідно із законом, квадратні метри отримали безкоштовно, адже це сім'ї міліціонерів, які були поранені під час виконання службових обов'язків.
Вперше в Україні, не лише в нашій області, Міністерство внутрішніх справ, М В С наше, зробило таку акцію співфінансування як своє державне, так і міліціонерів безпосередньо своїх коштів. Я вам скажу, як працівник міліції, який відробив вже біля тридцяти років міліції, мене дуже радує те, що на сьогоднішній день ця ідея просто знайшла своє місце в місті Кам'янець-Подільському. Тому що від того, чи є житло, чи не є житло, залежить дуже багато того, як людина буде віддавати своїй справі.
Окрім цього, кам'янчани активно беруть участь у реалізації державної програми «Доступне житло».
Програма «Доступне житло» в нас працює найкраще в Україні, тому що місто Кам'янець-Подільське це ми вперше заявили в прошлому році, відкривали цей будинок, приїжджав і губернатор до нас. Оця ідея, яка підтримується, якщо підтримується губернатором, вона повністю в життя набагато швидше приходить. Якби не підкрутили нас трошки, то і не було б того доступного житла. В прошлому році ми надали чотирнадцять квартир, завдячуючи цьому, і працюємо вже в цього року. Знов ця е, ідея знаходить своїх прихильників, які на сьогоднішній день є. Народ повірив в цю програму і готовий до співфінансування теж.
До кінця дві тисячі тринадцятого року нові квартири мають одержати сто десять правоохоронців області. І це чи не найкращий показник в державі за останні роки, запевняє начальник управління матеріального забезпечення обласного управління міліції Володимир Усик. За його словами, ще один житловий об'єкт наразі готується до здачі в обласному центрі.
У нас черга по області десь біля дев'ятисот чоловік. Но, ви знаєте, як тільки десь якісь люди отримують квартири, це автоматично зразу молодь стає на чергу. І черга вроді зразу зменшується, але через якийсь період вона стає на своє місце, так як люди бачать, що йде будівництво, що люди отримують квартири, і так стають далі знову на чергу нові люди стають, нові працівники міліції. Але це стимул для того, що він працює, що він якийсь працює п'ять-шість років, він отримає якусь яку квартиру, це дуже багато для працівника міліції. Цього року ми плануємо здати сто десять квартир, це сорок вісім квартир в Кам'янець-Подільську, шістдесят квартир в місті Хмельницькому і три квартири це в місті Городку. Це от виходить сто десять квартир, це план, наш такий план є на, от, на тринадцятий рік.
Подібна робота повинна і буде продовжуватися, наголошує заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Лілія Бернацька. Адже забезпечення житлом працівників бюджетної сфери – один із пріоритетів у діяльності президента України Віктора Януковича, а відтак і влади на місцях.
Ми намітили певні кроки, обговорили на колегії, намітили певні кроки. Переконані за підтримки держави, президента, ми бачимо, що і програма «Доступне житло», і ось навіть сьогоднішній приклад – це житло для міліціонерів, військовослужбовці реконструюють казарми під житло. Також дає можливість міністерствам внести свої, свої пропозиції, і також через державні, через пропозиції по державних коштах ми бачимо, що працівники таких служб мають можливість отримувати кращі житлові умови.
Тетяна Збараш, Олександр Горішевський з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.